Just hit a button, Morty. Give me a beat. Oh man, okay, all right.
Південна Кароліна має різноманітну й динамічну економіку, що поєднує традиційні галузі з сучасним високотехнологічним виробництвом. Однією з ключових основ економіки штату є промисловість, зокрема машинобудування, автомобільне виробництво та аерокосмічна галузь. У штаті розміщені великі підприємства міжнародних корпорацій, що сприяє створенню робочих місць і залученню іноземних інвестицій. Важливу роль також відіграє хімічна промисловість і виробництво гумових та пластикових виробів. Сільське господарство традиційно залишається важливою складовою економіки штату. Південна Кароліна є одним із провідних виробників тютюну, бавовни, сої та кукурудзи, а також продукції тваринництва і птахівництва. Значну частину доходів забезпечує переробка сільськогосподарської продукції, зокрема харчова промисловість. Завдяки м'якому клімату та родючим ґрунтам аграрний сектор стабільно підтримує економічний розвиток регіону. Сфера послуг і торгівля мають дедалі більший вплив на економіку штату. Туризм є важливим джерелом доходів, особливо в прибережних районах і історичних містах. Порти Південної Кароліни відіграють значну роль у міжнародній торгівлі, забезпечують експорт промислових і сільськогосподарських товарів. У поєднанні з розвитком освіти, медицини та бізнес-послуг це робить економіку штату більш стійкою та конкурентоспроможною. Символами штату є капустяна пальма, жовтий жасмин, каролінська куріпка, білохвостий олень, морська черепаха логерхед, смугастий окунь і пісня штату. Девіз штату «Поки дихаю, сподіваюсь». Також штат називають штатом сабалових пальм.